Вітаю, дорогі друзі! Знову сьогодні ми можемо свою увагу зосередити на Слові Божому, особливо на персонажах, які для нас є певними віхами в нашому християнському житті. Дозвольте, я прочитаю, нагадаю нам одну історію, яка описана Євангелистом Іваном у 20 розділі і з 19-го вибірково нижче такі тексти. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнуті, через страх перед юдеями прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Хома, один з 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповіли йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу його руки, поки не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, я не повірю». Через 8 днів знову були всередині будинку учні його. І Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері, став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже до Хоми: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав: «Господь мій і Бог мій». Друзі, історія Хоми, про якого ми так багато чули, це не історія невіруючої людини. Але навпаки, це історія справжнього пошуку віри. Хома не був відомий такий учень. Ми дуже мало на сторінках Біблії зустрічаємося з ним. Спочатку, коли Христос покликав своїх 12 учнів, знову ми не знаємо його автобіографії, який він був до. Він не був на горі Преображення, коли Ісус Христос взяв деяких учнів і піднявся. Хома не був в домі Яїра, коли Христос воскресив дочку Яїра. На перший погляд ховався десь так всередині. Але хотілося, щоб ми сьогодні подивилися і для себе намалювали, як зараз часто говорять, емоційний портрет цього апостола, який він був. І Біблія скупо, але показує нам його внутрішній світ. Найперше, Він не був боягузом. Коли в Віфанії, в домі Лазаря, Марії, Марти сталася проблема, і Ісусу сповістили, що Лазар помер, Христос каже: підемо. І Хома один каже до інших учнів: ми підемо з ним і там помремо. Це говорить, що він був сміливий чоловік. За Ісуса і за ідею він готовий був на все. Друге, коли Христос з учнями говорить, що йому треба буде залишити їх, і він говорить про дорогу, яку учні повинні би знати, Хома, саме Хома каже: Господи, як ми можемо знати, куди ти йдеш? Як ми можемо знати дорогу, якою ти йдеш? Це було таке складне питання. На це питання не задавали інші учні. Вони промовчали. Це говорить про те, що Хома був допитливий. Він не задовільнявся загальними фразами. Йому було треба чітко знати, що чекає його впереді. Коли ми бачимо його з самими учнями, які теж Іван описав цю подію на березі Тиверіадського озера, небагато що описано, що Хома говорив, але це говорить про те, що він був надійний. Він не залишив. Він був з учнями, він був з колективом. І, знаєте, навіть тоді, коли Христос, оцей текст, який ми прочитали, приходить в дім, і його немає. Ми не знаємо, де він був. Його немає. Через якийсь час учні йому кажуть: Хома, ти так багато пропустив. Христос приходив до нас. Він особисто прийшов в нашу спільноту. І така жорстка відповідь: а я не повірю. Поки сам особисто не побачу, поки мої пальці не торкнуться його, я не повірю вам. Знаєте, знову це не говорить про те, що він не довіряв їм. Вони були разом. Йому треба було мати особисте зустріч з Богом. Йому треба було своїми очима, своїми руками переконатися, що це є не підробка. І коли ми читали, через якийсь час Христос знов приходить, там вже був Хома. Перше, до кого звертається Ісус: Хома, дай свої руки. Подивися на мій бік, помацай мої рани. І ми не читаємо, що Хома це робив. Йому не треба було цього. Його вислів «Господь мій і Бог мій» дуже багато про що говорить. Друзі дорогі, як з нами?
Ми ходимо в храми, ми ходимо в дома молитви, ми молимося, ми проявляємо певні умови, те, що ми є віруючі люди. Але чи ми маємо особисту віру? Чи ми знаємо особисто Господа? Чи ми можемо, як колись цей Хома, сказати собі для себе: я хочу бачити Ісуса особисто. Дуже часто віра людей – це є просто традиція, яку передали нам наші попередники. І нам не хочеться собі, Богові чи іншим людям задати питання, тому що скажуть: ну як ж ти? Ти стільки ходиш в церкву, ти такий поважний чи поважна, і ти не знаєш таких елементарних речей? Хома не стидався. Хома не боявся задавати такі провокативні питання. І це ще раз говорить про те, що йому треба був живий Христос, реальний Христос. Його вислів, який говорить про те, що Господь мій і Бог мій, дуже багато що значить. Він готовий був здальше йти до кінця з Ісусом. І історія говорить, що він пішов до кінця. Історія говорить, що закінчив своє життя він в Індії, проповідуючи Ісуса Христа і будучи вбитий списом в час своєї молитви. Чому нам важливо мати свою особисту віру? Чому нам важливо знати особисто Ісуса? Чому нам треба особисто слідувати за Ним? Друзі, а тому що скоро Він знов прийде. І Слово Боже каже, а Син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі? Він може побачити традиції, він може бачити наші гарні храми, дома молитви чи інші споруди, де ми збираємося. Але не за цим він прийде. Він прийшов перший раз на цю землю, народився від Пречистої Діви Марії, для того, щоб показати нам дорогу. І він не просто відкрив нам цю дорогу, а він хоче, щоб ми на цій дорозі чули себе впевнено, щоб ми твердо знали, хто він є для нас. Важливо сьогодні перевіряти свою віру. Важливо сьогодні ще один раз для себе уяснити, а на що спосібний я, ідучи за Господом? Чи я можу, я колись сказав, я вірю в Ісуса, Він для мене став Спасителем. Можливо, і це казав Хома сам собі. Це казали інші учні. Але чи ми готові йти за Христом до кінця? Чи ми готові платити ціну нашої віри, яку заплатив оцей учень? Це питання, звичайно, до нас. Тільки наша особиста зустріч з Ісусом, вона дасть нам силу перейти все, що трапиться в нашому житті. Сьогодні ми живемо в час дуже непростих обставин. В нашій країні війна, і ми зустрічаємося з тими страшними реаліями. В нас чи в наших родинах є люди, які на фронті чи в армії. Ми зустрічаємося з смертю молодих людей. І ми розуміємо, що це може трапитися і в нас, і з нами. Тому дуже важливо знати, хто є для нас Господь. Євангелист Іван, автор, якого ми прочитали, написав ще одну книгу, це «Об'явлення», і там є такі слова. Тримайся того, що маєш, щоб твого вінця хтось не вкрав чи не забрав. Для нас дуже важливо сьогодні знати, хто є для нас Бог. Так, слідувати за Ним – це привілегія. Так, ціна дуже висока, але і нагорода дуже цінна – вічне життя. Тому, дорогі друзі, нехай цей урок цього чоловіка, апостола, Божого послідовника буде для нас прикладом. Не тримаємося віри, яка не має основи. Шукаємо Господа. Задаваймо незручні питання для себе чи для інших людей і не біймося йти за ним. Він обіцяв, я буду з вами до кінця, і Він допоможе нам. І хай Він тримає нас і благословляє нас.